Війна має свої закони, війна має свої алгоритми розвитку, а закони ці і алгоритми, вони тримаються на законах, на правилах математики. Чи здогадалися ви, що я маю на увазі? Вчора, коли відбувалося повне оточення наших підрозділів, які знаходяться, да, на Зениті, і так само буде воно, мабуть, продовжуватися далі, глибше там і далі по Авдіївці, і за Авдіївкою, да? Цифри називалися які? Один до семи. І от дуже цікаво, я не знаю, чи виникло у вас питання, хто це сидів і підраховував. Ну, це, мабуть, з Банкової підраховували. Вони за, о, да, один до семи. Нічого, хлопці, тримайтеся. Тримайтеся, ну, будемо виводити, будемо зараз. Це тиждень йде напруга, тиждень там йде накопичення сил. І яке було співвідношення, це не тільки зараз озвучили, що один до семи. Я не знаю, чекала, може, один до десяти, ну, давайте до двадцяти чекати. А чому ні? Ну, у окупанта е, вистачить сили один до двадцяти, мабуть, вже, <laughs> якщо ми будемо так і далі рухатись такими темпами, за такими алгоритмами. Е, Є розуміння е, злочинних наказів. Звісно, це вирішувати тільки військовим, це вирішувати командирам і вирішувати на місцях, мабуть. Тому що, ну, на Банковій в них своя математика, в них свої алгоритми, судячи з усього. Дуже цікаво, ну, дійсно, от і дуже важливим є розуміння, чому мені, наприклад, особисто це цікаво, да, як громадянину України. І кожному з нас має бути це дуже цікавим, тому що сьогодні ми є цивільними, завтра ми будемо стояти в лавах Збройних сил. І зараз ми будемо частиною цього алгоритму і цих розрахунків. Коли елементарні принципи знищуються на корню, в нас вже знищена, по суті, Конституція, в нас знищення розуміння принципів дії законів, в нас знищено розуміння відповідальності взагалі будь-кого, будь-за що, будь-де, будь-ким. І сьогодні в нас знищуються закони елементарні математики. Чи вивчаємо ми якісь підручники хоча б зведення там бойових дій, да, хай мене військові поправлять точніше, але суть не в цьому, ви зрозуміли. І як ми будемо воювати далі? Чому ми кладемо підрозділи наші, ми далі ми заводимо туди боєздатні підрозділи. Розуміючи, яке буде співвідношення сил, ми їх там залишаємо і чекаємо тоді, коли це не один до трьох, не один до чотирьох, коли ми ще витримуємо. Ми чекаємо до один до семи, коли ми вже не витримуємо. А потім ми сповіщаємо суспільство, а ми вивели наші війська. Та ви що? А яку частину нам хтось скаже, коли хлопці виходять по трупах своїх? І це тільки тому, що комусь дуже повезло. Потім ми розкажемо, як завели на найбоєздатніші підрозділи для того, щоб вони прикривали вихід. Е, вихід кого? Е, не, не найбоєздатніших? Чи як? Коли ми дочекалися співвідношення один до семи? Е, хто це розраховує? Хто чекає цієї критичної точки, цієї критичної межі? І де вона, ця межа має е, перетнутися з реальністю? А в чому реальність? В кого яке завдання? В нас завдання вистояти, завдання втримати позиції, завдання не піти вперед чи піти вперед, просуваючись, чи не піти назад. І який тепер буде міф створюватись? На кшталт е, е, аеропорту Донецького, фортеці Бахмут так званої. Тепер у нас буде фортеця, чи що в нас буде з Авдіївкою? І ми будемо класти, класти співвідно, за співвідношенням один до семи, а потім яке буде співвідношення? І скільки часу на це потрібно буде е, окупанту для того, щоб знищувати нас в такому співвідношенні? Ми зобов'язані ставити такі питання, ми зобов'язані вимагати відповіді на ці питання. І ми зобов'язані розуміти, що таке є е, наказ, е, де е, ми боїмось щось, ну, виконувати, я маю на увазі, ми це ті, які будуть там воювати, які воюють, яким дається зброя, і наказ йти вперед з автоматами проти артилерії. І чому це не вважається, чому не піднімається питання е, обговорювання, там, розуміння, я не знаю, як хочете е, назвіть цей процес е, злочинного наказу. Чому з Банкової надаються накази е, тим, е, хто е, чомусь має втримувати орду, яка в рази і в рази перевищує е, ну, на, на наші підрозділи? І далі, що тепер буде по Авдіївці, що буде з Часовим Яром, що буде далі з Куп'янськом, що буде з Півднем, де загострюється і там ситуація, де нарощуються сили ворога.
І співвідношення якось вже, ну, в арифметичній прогресії, а воно, мабуть, вже скоро буде і в геометричній прогресії. Ми будемо сидіти підраховувати з Банкової, і прес-офіцери будуть нам віщати, сповіщати, і нам будуть казати, що все під контролем. Звісно, під контролем. Ми сидимо і рахуємо, скільки разів ворог перевищує нас, і в який момент вже кого виводити. Ну, треба, головне, об'явити про це, що ми виводимо. А для чого ми тримали стільки? Ну, напруження — це оточення, воно інтенсивне відбувалося останні, ну, мінімум п'ять днів, це точно. Це там, ну, там, де вже безповоротня ситуація набувала обертів. Дочекалися співвідношення один до семи, про це всім, всіх сповістили. І в нас питання виникає: добре, що буде далі з рештою території Авдіївки, далі з виходом на трасу Покровськ, які там ми чекаємо співвідношення, коли хто кого буде відводити, а чому не відводяться. Наші сили виснажені, і, в принципі, це вже ні для кого немає секретом, <laughs> що мобілізація зірвана просто на корню. От, то ми будемо тоді в таких клешнях і в таких оточеннях добивати решту наших сил. Чи як? І будемо потім писати, як ми геройськи всі лягали. Бо ворог перевищував нас не в три-чотири рази, а вже в сім разів. Чому ми мовчимо? Чому ми не вимагаємо відповідальності з тих, хто надає такі накази? І якщо ми піднімаємо це питання в розголос, для чого ми це робимо? Просто емоції випустити? Ну, тиждень тому ми їх вже випустили. Продовжуємо випускати далі. Слава Україні!